Доброго вечора, друзі. Ви знову на каналі AGF. Тиждень я був відсутній на своєму городі. Позаростало трохи. Вчора ще, позавчора пройшов крепкий дощ, вчора він закріпився. От тут, де в мене морква, де пусті грядки, видно, де стояла вода, тобто злило абсолютно все. Морковка моя ще <clears throat> не проростає. Ну, трохи часу мало ще пройшло, але очікую урожай. Полуниця вже активно пускає вуса, трошки треба їх буде направити в необхідне русло, тому що росте хаотично. Пройдусь на днях. Необхідно знову ж просапати, взрихлити землю, тому що воно все посохне, полопає земля, порве коріння на рослинах. От дивіться, в мене є помідори для порівняння. Херсонський сухарчук, це помідори, які там мої батьки займаються для себе, суто для себе вирощуванням. Абсолютно красиві, гарні, чисті. Помідори зав'язуються, цвіту на кожному кущі є. І для порівняння помідори, які я купував, волове серце, розовий фламінго. Коротше, щось їм конкретно не вистачає. Розпочнемо з цих двох кущів. Вони, ну, по ним видно, вже по ним видно, що помідори зробилися ватними, такими, з них нічого толкового вже не вийде. Абсолютно всі суцвіття засохли, листя жовтіє, сохне, тобто, ну, така от картина. Інший кущ теж саме. І три кущики в мене залишилось, не жовтіють, не сохнуть поки що. Але листя поскручувалось, не знаю, у мене там ще є бор. Знову ж <clears throat> додамо якогось, можливо, амінокислот. Можливо, попробуємо чи стимулятора росту. Ну, дивіться. Єдине, що дуже було сильне пекло, все сохло, поливу в мене немає. Ну, я був відсутній після дощику позавчорашнього і вчорашнього, трошечки вони відходять. Як показує практика, помідори не сильно люблять полив, але походу люблять. Ще плюс до того всього, можливо, людина, яка вирощувала цю розсаду, обільно її чимось кормила. У мене кормьошки такої немає.
Ну, ось такі помідори. Ці хоч трошечки ще цвітуть. Тих трохи жалко. Тут на цьому місці сухарчук теж листя жовтіють і починають сохнути. Щось, можливо, їм трошечки не вистачає. Після проведеного обробітку від білокрилки капусти сумі альфою я обробляв з прилипачем. Ну, білокрилки як такої, в принципі, немає. Трохи сліди від неї залишились, можливо, десь якісь літають поодинокі. Ці, як їх звати, метелики. Ну, трохи є. Трохи є, але не так обільно, як їх було тоді. Результатом я довольний, але препарат, що в мене залишився для профілактики, я зроблю. Пройдусь, напевно, ще на днях. Тут он такий качанчик гарний, більше кулака вже зав'язується. Ну, якась краще, якась гірша, але однозначно для себе я капустою займатися, ну, навіть для себе я її не хочу вирощувати, тому що з нею хімії вливаю в неї багато, біопрепарати не працюють. Ну, коротше, смисл. Тут у мене трохи позаростало, але все ж таки покажу. От перець. Ну, от, ну, покручено. Це, можливо, ще до цього його покрутило, після того, як я його обробив, просто залишились листочки. Можливо, це дія якогось, не знаю, тлі, кліща, я нічого тут не бачу, але листочки доволі таки покручені. Не знаю, перець щось не сильно хоче рости. Щодо, тут трохи все позаростало, буряк пробивається кінець червня, майже кінець червня, а буряк лише там поодинокі всходи десь є, не знаю. Ну, не може ж бути настільки плохе насіння. Ну, можливо, все ж таки насіння. На малині через певний проміжок часу, яка була, просто росла, окрім на одному кущі в мене була іржа, я обробив, побризкав і все. Більше в мене її не появляється на листях малини, але інша проблема, ми її розберемо в наступному відео, це дідімела. Це грибок, який <clears throat> пошкоджує пагін.
І потім з часом <clears throat> він пересихає. Як правило, це проявляється тоді, коли саме ягода поспіває. Оскільки в мене ремонтантні сорта малини, можливо, на осінь в мене її зовсім не буде. Потрібно з цим якось боротись. Тут у мене на зараз є морковка, яка доволі гарно пішла в ріст. Ось. Теж десь буквально, не знаю, 25 сантиметрів. Гичка. Така морковка. Тут в мене рядок моркви. І там теж у мене морква. Ще вона не проростає. Що можу сказати? Перевірені сорта роками помідорів. Можливо, ну, кращі, все ж таки кращі, ніж гібриди, неперевірені гібриди. Вони або їм щось просто в цьому році не вистачає, або ж все ж таки їх треба конкретно чимось кормити, не знаю. Огірочки мої вже, які були занадто пізно посаджені. Ось вони. Трошки сфокусую. О. Ну, такі от в мене помідори. Трохи їх Ой, помідори, вибачаюсь, огірки. Попроривати треба, трошечки звільнити їм місце. Вони і так у мене густо засаджені. Плюс ще до всього того посходили дуже добре. Тож треба буде прорідити їх. Ну, такий от в мене город на сьогодні. Залило все водою. Благо нічого не затопило, не знищило, не побило. Але є певні проблеми. Так, мій салат. Салат цвіте й буяє. Інший салат уже стрілки викидує його, пора виривати. Ну так, там ще в мене є морковка. Ну то вже там вона трошки хуже, аніж ту, яку я щойно відзнімав. Малину потрібно буде теж обробити. Розберемо цю тему в наступному відео. Дякую всім за перегляд. Діліться своїм досвідом, розказуйте, в кого що, які проблеми. Дякую за перегляд.